Доброго дня. А я якраз до вас іду.
Що ви хотіли?
Ми зараз ведемо розслідування, і ви б дуже допомогли, якби відповіли на декілька запитань.
Мене вже допитували.
Це не займе багато часу.
Ну, добре, якщо це допоможе.
Дякую. Грабіжників було троє, правильно?
Правильно.
Ви бачили їх обличчя?
Ні, там було темно, а їхні обличчя були зав'язані хустками.
Може, якісь особливі прикмети, тату або шрами?
Слухайте, мене вже про все це запитували, я піду.
Останнє питання. Під час пограбування була бійка? Може, в когось з грабіжників залишилися якісь сліди на тілі?
Максим, він ударив одного із грабіжників цеглиною по обличчю і. Напевно, якби він цього не зробив, то був би зараз живий.
Не плачте.
Будь ласка, спіймайте їх.
Обіцяю. Ми їх спіймаємо.